Три страшні і печальні три роки, що зламали душу ущент, що назавжди забрали спокій, показали: життя – це момент.
Три роки болю, горя і печалі, що вплелися в чорну хустину. Лиш питання, що ж буде далі, крутить мозок, неначе пластину.
Три. Так болить, що не сказати словами, скільки стало свіжих могил, війни прокляті матерями, що тримались з останніх сил.
Вже три роки живемо у лютому, страшне пекло тепер на землі. Не пробачимо і не забудемо, як прийшли вбивати москалі.
Відколи наше життя розділилось, як прості люди стали до зброї, ми ще ніколи так не молились, наше життя у руках героїв.
Три роки, як навчилися жити із болем, як страждає моя Україна, у нас у кожного різна доля, тільки мрія одна єдина.
Лютий двадцять другого досі болить, залишаючи надалі все нові шрами. А життя кудись так швидко летить, і хвилини страшні вже стали роками.
Ми навчились цінувати кожну мить, жити й любити неначе востаннє, бо війна все більше кровить, забираючи в нас найцінніше.
Мені наснилась перемога, і хоч красива й молода, прийшла уранці до порогу, але важка її хода. В її волоссі золотому вплелися пасма сивини, в очах блакитних стільки втоми, і біль, і гнів, і жах війни.
Чоло – великі зморшки горя, а серце рана, що кровить. Пульсує в ній безмежне море скорботи й суму, що болить. Та усміхнулась, заясніла, мов тінь зігнала із чола, зайшла в мою хатину й сіла, сказала тихо: "Я прийшла".
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.